Цій самохідній артилерійській установці «Гвоздика» 52 роки. Вона наразі працює на Бахмутському напрямку. Воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади розповідають, з якими цілями вона справляється.
Працюємо ми по цілях такі, як мінометні секції, жива сила противника, перекриті щілини, колони, ОВТ, озброєння, військова техніка. Тактико-технічні характеристики 2С1 «Гвоздики», самохідної гармати. Установка досить старенька, але вона досить показує хороші результати зараз в такій сучасній війні 21 століття.
Михайло каже, у «Гвоздики» точна гармата, максимальна дальність ураження понад 15 кілометрів.
Самохідна установка воює вже 10 років, протягом 10 років. Не установка, а просто звір. Сам її стан – це вже залежить від самого механіка водія, від екіпажу, як він до неї ставиться. Чи він її любить, чи він її не любить. Кожна машина – це як дружина, вона потребує догляду.
Екіпаж складається із чотирьох осіб. От, в цьому місці знаходиться заряджаючий, він же снаряжаючий. З цього краю у нас знаходиться командир відділення і навідник. От. В подальшому у нас тут знаходиться механік-водій, от, який керує машинами, який обслуговує її.
Павло – механік-водій цієї артилерійської установки, працює на ній понад 2 місяці.
Техніка стара вже, потребує, ну, покращення, заміни. Але працюють, бувають моменти відпочинку, то ремонтуємо по можливості.
Проблему із запчастинами до «Гвоздики» бійці вирішують так.
На рахунок запчастин, ну, на жаль, вже дуже такий малий резерв у нас залишився на рахунок запчастин. Але нічого, знаходимо ми противника, такі ж самі установки і забираємо з них запчастини. Донори.
Військовослужбовець каже, ворог активно обстрілює українські позиції на Бахмутському напрямку.
На цьому напрямку противник дуже активний. Активний, але обстановка вона постійно контрольована. Тобто є очі з неба, які постійно дивляться, і ми цю ситуацію моніторимо. І як тільки виявляємо якусь ціль, зразу ж в ту саму секунду, в ту саму хвилину поступає команда до бою і ціль уражається.
У періоди відносного затишшя військовослужбовці облаштовують побут у бліндажі.
Лежаки, от, побутове місце, буржуйка, те, що ми маємо. В принципі, з харчами у нас проблем немає. Маємо в повному обсязі. От.
Комфорт, так як створюємо комфорт, так і проживаємо. Зі світлом, світло забезпечуємо самі, користуємося павербанками, генераторами, якщо в цьому є потреба. От, зв'язок, соответственно, теж від Starlink.
При вході у бліндаж дрова, якими розпалюють буржуйку. На ній розігрівають їжу і обігрівають бліндаж.
Пічка волонтерська, от, користуємося ними дуже часто. Вона компактна, легка. От, дякуючи волонтерам, які нам їх передали, їх у нас декілька штук вистачає.
Вистачає і вмотивованості, каже Павло, і ціль одна.
Перемога. Ніякого перемир'я, тільки перемога.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.